Добрий день, мої дівчатка та хлопчики. Сьогодні я запрошую вас у гості до одного дідуся. В нього живе дуже весела собачка. Давайте її покличемо. Собачка, виходь до нас гратися. Ось вона, собачка. Привіт, собачку. Собачка нам розповіла, що у діда сталася біда. Він розгубив рукавички, але ми з вами допоможемо їх знайти. Подивіться, скільки рукавичок є у діда. Багато! А якого вони кольору? Повторіть зі мною. Червона, зелена, синя, жовта. Погляньте, ось багато рукавичок, але вони всі переплутались. Давайте знайдемо, які рукавички однакові за кольором. Ця рукавичка червона. А де ще червона рукавичка? Ось ці рукавички однакові. Це пара рукавичок. А тепер знайдемо пару для всіх рукавичок. Розумнички, тепер у діда всі рукавички з парами. Червоні, сині, зелені, жовті. Собачка дуже любить гратись м'ячиками. Ось великий м'яч для собачки, а це маленький. Давайте повторимо. Великий, маленький.
Собачці подобається великий м'яч. А де маленький м'яч? Ось він. Молодці, малята! Ви допомогли собачці знайти пару до кожної рукавички. А які кольори рукавичок були у діда? Червоні, сині, зелені, жовті. А ще собачці дуже сподобалось гратись м'ячем. Собачка дякує вам і обіцяє пограти з нами ще. А я дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!